Вітаю, семикласники! Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі. Мета уроку – перевірка засвоєння знань про сили природи, формування вмінь і навичок застосовувати отримані знання під час розв'язування задач. Епіграфом нашого уроку будуть слова китайського філософа, що жив ще до нашої ери. Мало знати, потрібно використовувати. Мало хотіти, потрібно робити. Пригадайте, коли виникає сила тертя спокою і як змінюється сила тертя спокою, коли виникає сила тертя ковзання і як напрямлена сила тертя ковзання, коли виникає сила тертя кочення. Порівняйте силу тертя кочення з силою тертя ковзання. Сила тертя спокою виникає між нерухомими твердими тілами, що дотикаються. Сила тертя спокою зростає до F максимального, за якої тіло починає рухатись. Сила тертя ковзання виникає при русі одного тіла по поверхні іншого тіла. Сила тертя ковзання завжди спрямована проти напрямку руху тіла, до якого вона прикладена. Сила тертя кочення виникає під час кочення тіла по опорі. Сила тертя кочення завжди менша від сили тертя ковзання. Пропоную завдання бліц-тест логічні пари. Під номером один – сила тертя спокою. Під номером два – сила тертя ковзання. Під номером три – причини сили тертя ковзання. Під номером чотири – сила тертя кочення. Варіант А перешкоджає появі руху тіла. Варіант Б виникає під час кочення одного тіла по поверхні іншого. Варіант В виникає в разі ковзання тіла по поверхні іншого. Варіант Г. Наявність нерівностей чи міжмолекулярної взаємодії. А зараз перевіряємо. І так, перше. Сила тертя спокою.
Перешкоджає появі руху тіла. Сила тертя ковзання виникає в разі ковзання тіла по поверхні іншого. Причини сили тертя ковзання – наявність нерівностей чи міжмолекулярної взаємодії. Сила тертя кочення виникає під час кочення одного тіла по поверхні іншого. Пригадаємо формули, які необхідні для розв'язування задач. Сила тертя F тертя дорівнює мю N. Мю – коефіцієнт тертя, береться з таблиці. N – сила реакції опори. N дорівнює М Ж. F тертя дорівнює мю П. П – вага тіла, визначається за формулою М помножити на Ж. Мю дорівнює F тертя поділити на N. Розглянемо алгоритм розв'язування задачі на рівномірний рух або стан спокою тіла під дією кількох сил. Перше. Уважно читаємо умову задачі. Друге. Записуємо коротко умову задачі. Третє. Виконуємо рисунок, на якому зображено тіло та сили, що на нього діють. Четверте. Записуємо формули. П'яте. Виконуємо розрахунки. Перейдемо до розв'язування першої задачі. Задача один. Визначте масу тягарця, що висить на пружині, жорсткістю двісті ньютон на метр, якщо видовження пружини становить нуль цілих п'ять десятих сантиметра. На рисунку ви бачите, що тягарець, закріплений до пружини, висить нерухомо. Отже, діють сили, які скомпенсовані. Це сила тяжіння, вона завжди спрямована вертикально вниз, і сила пружності, в даному випадку напрямлена вгору. Для визначення сили пружності скористаємося законом Гука.
Запишемо коротко умову задачі. Дано К дорівнює двісті ньютон на метр, Х дорівнює нуль цілих п'ять тисячних метра, Ж дорівнює десять ньютон на кілограм. Знайти масу. Перейдемо до розв'язання. Виконайте рисунок, покажіть силу пружності, силу тяжіння. Запишіть закон Гука та формули для визначення сили тяжіння. F пружності дорівнює ка ікс, F тяжіння дорівнює ем же. Сила пружності дорівнює силі тяжіння, тому ка ікс дорівнює ем же, звідки М дорівнює ка ікс поділити на Ж. Перевіримо одиниці вимірювання, знайдемо значення шуканої величини. Маса М дорівнює двісті помножити на п'ять тисячних поділити на десять. Одиниці вимірювання – кілограми. Запишіть відповідь. Кілограми переведемо в грами, це буде сто грамів. Задача розв'язана. Перед розв'язуванням наступних задач пропоную вам виконати вправи із нейрогімнастики. Розглянемо умову другої задачі. Дошка масою чотириста грамів лежить на двох вертикальних пружинах, жорсткість кожної з яких становить вісімдесят ньютон на метр. На середину дошки поставили вантаж масою два кілограми. Визначте видовження пружини після того, як коливання дошки припинилося.
Для того, щоб знайти видовження, потрібно знайти силу пружності та скористатися законом Гука. Дошка перебуває у стані спокою, тому сили, які діють на неї, скомпенсовано. На дошку діє сила тяжіння, дві сили пружності з боку пружин F пружності один і F пружності два та вага вантажу. Запишемо коротко умову задачі. Маса дошки нуль цілих чотири десятих кілограма. Коефіцієнт жорсткості першої пружини дорівнює коефіцієнту жорсткості другої пружини дорівнює вісімдесят ньютон на метр. Маса вантажу нуль цілих шість десятих кілограма. Коефіцієнт G десять ньютон на кілограм. Знайти видовження пружини Х. Переходимо до розв'язання. Спочатку виконайте рисунок. Покажіть сили F пружності один, F пружності два, F тяжіння, вагу P. Дві пружини однакові, тому два F пружності буде дорівнювати F тяжіння плюс P. За законом Гука F пружності дорівнює ка ікс, звідки Х дорівнює F пружності поділено на К. F тяжіння дорівнює маса дошки помножити на G. P вага вантажу дорівнює маса вантажу помножити на G. Далі записуємо дії. Перша дія. Визначимо силу тяжіння, яка діє на дошку. F тяжіння дорівнює M дошки помножити на G дорівнює нуль цілих чотири десятих кілограма помножити на десять ньютон на кілограм. Дорівнює чотири ньютон. Друга дія. Вага вантажу P дорівнює маса вантажу М помножити на G дорівнює два кілограми помножити на десять ньютон на кілограм дорівнює двадцять ньютон. Третя дія. два F пружності дорівнює F тяжіння плюс P дорівнює чотири ньютон плюс двадцять ньютон дорівнює двадцять чотири ньютон. Звідки F пружності дорівнює дванадцять ньютон. Четверта дія. Знаходимо видовження пружини. Х дорівнює F пружності поділити на К. дванадцять ньютон ділимо на вісімдесят ньютон на метр. Результат нуль цілих п'ятнадцять сотих метра. Запишіть відповідь в сантиметрах п'ятнадцять сантиметрів.
Перейдемо до розв'язування третьої задачі. Щоб рівномірно рухати по столі книжку масою один кілограм, треба прикласти силу два ньютон. Чому дорівнює коефіцієнт тертя ковзання між книжкою і столом? Пригадаємо закон Амонтона-Кулона. F тертя ковзання дорівнює мю N. Для визначення коефіцієнта тертя слід знайти силу тертя та силу нормальної реакції опори. На книжку діють такі сили: сила тяжіння, сила нормальної реакції опори, сила тертя ковзання і сила тяги. Запишемо коротку умову задачі. Дано М дорівнює один кілограм, F дорівнює два ньютон, Ж дорівнює десять ньютон на кілограм. Знайти мю. Розв'язання. Виконайте рисунок, покажіть сили, які діють на тіло. Книжка рухається рівномірно. Отже, сили попарно скомпенсовані. F тертя ковзання дорівнює F, N дорівнює F тяжіння. За законом Амонтона-Кулона F тертя ковзання дорівнює мю N, звідки мю дорівнює F тертя ковзання поділено на N. Оскільки F тертя ковзання дорівнює F, а N дорівнює F тяжіння дорівнює ем же, то мю дорівнює F поділено на ем же. Перевіряємо одиниці вимірювань, знаходимо значення шуканої величини. Мю дорівнює два поділити на один помножено на десять дорівнює нуль цілих дві десятих. Запишіть відповідь. Мю дорівнює нуль цілих дві десятих. Коефіцієнт тертя нуль цілих дві десятих властивий таким матеріалам, як папір по дереву. Задача розв'язана. Підбиваємо підсумки нашого уроку. Закінчіть речення. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. Незрозумілим для мене залишилось. Найбільше мені запам'яталося. Домашнє завдання – повторити сили в механіці, гравітаційні, сила тяжіння, F тяжіння дорівнює ем же, електромагнітні, сили міжмолекулярної взаємодії, вага тіла, P дорівнює ем же, сила пружності, F пружності дорівнює ка ікс.
Сила тертя, яка включає силу тертя спокою, силу тертя ковзання, що визначаємо за законом Амонтона-Кулона. F тертя ковзання дорівнює мю N. Сила тертя кочення набагато менша сили тертя ковзання. Домашнє завдання – розв'язати задачу один. Намагаючись зрушити з місця шафу, до неї прикладають горизонтальну силу, що поступово збільшується. Шафа почала рухатись, коли сила досягла сто сімдесят п'ять ньютон. Яким є коефіцієнт тертя ковзання між шафою і підлогою, якщо маса шафи становить сімдесят кілограмів? Розв'яжіть задачу два. За допомогою пружини жорсткістю дев'яносто шість ньютон на метр брусок масою дві цілих шість десятих кілограма рівномірно тягнуть по столу. Яким є видовження пружини, якщо коефіцієнт тертя між бруском і столом нуль цілих дві десятих? Дякую за увагу!